Samsung останні роки активно розвиває власні OLED-телевізори, а виробництво екранів настільки успішне, що для створення власних OLED-телевізорів багато інших компаній звертаються до Samsung за їхніми матрицями. Тому, коли у вас виникає питання, який OLED-телевізор вибрати, таке питання має зникнути одразу ж. Навіщо кудись йти? Треба одразу обирати серед першоджерела, серед Samsung. Вони 19 років поспіль номер один у світі серед виробників телевізорів. Це світова статистика. До того ж, ці телевізори виробляються в ЄС, а це в наш час доволі важливий аспект. Сьогодні у нас на огляді нова модель S95F на 65 дюймів. У комплект до нього часто радять брати саундбар. У нас саме такий сценарій. Телевізор плюс Samsung QS700F. Подивимося, що це дає у реальному користуванні. Samsung OLED S95F – це телевізор на 65 дюймів з панеллю нового покоління. І можна сказати, що це один з найкращих OLED-телевізорів 2025 року. У нього роздільна здатність 4К і підтримка всіх актуальних стандартів, включно з HDR. Його головна ідея – максимальна якість зображення для фільмів, спорту, ігор і будь-яких інших розваг. І саундбар QS700F – це доповнення, яке перетворює звичайний телевізор на домашній кінотеатр. Разом ці пристрої формують готовий набір, ну типу поставив і користуєшся. Samsung довгий час трималася на QLED і не випускала OLED-моделі, але у 2022 році компанія повернулася на цей ринок з панелями QD OLED. Це рішення поєднало насиченість кольорів OLED із високою яскравістю QLED. S95F – це вже третє покоління, де Samsung виправила дитячі хвороби і довела технологію до стабільного рівня. Саундбари Samsung останні роки розвивають у бік розумного доповнення. Вони автоматично підлаштовуються під телевізор, синхронізуються по Q-Symphony і працюють як єдина система. Що в нас по телевізору? Дуже тонкі рамки. Коли вімкнений контент, рамки практично зникають. Товщина корпусу рівномірна по всій площі і виглядає доволі елегантно на стіні. Підставка теж мінімалістична, вона металева і доволі міцна. І екран – це ключовий елемент телевізора, як я вже казав, це OLED QD-панель із роздільною здатністю 4К. Яскравість значно вища, ніж у класичних OLED, піки до 2200 ніт у HDR. Це означає, що HDR-контент виглядає яскраво навіть у денному світлі. 100% покриття колірних просторів DCI-P3 і sRGB. Кольори реально насичені і точні. І, звісно, це глибокий чорний, це фірмова риса OLED. У темних сценах видно деталі, які, наприклад, на LCD просто губляться. І частота оновлення до 165 Гц у режимі ігор. Тобто до телевізора можна підключити ПК або консолі нового покоління і отримати дуже плавну картинку на діагоналі 65 дюймів, 165 Гц, 4К. Це буде виглядати просто приголомшливо. Також не треба забувати, що тут використовується технологія Glare Free. Це спеціальне матове покриття, яке суттєво зменшує відблиски. Це означає, що навіть у світлій кімнаті картинка залишається насиченою і, скажімо так, не гасне. Плюс, куди ж без AI. Vision AI – система, яка в реальному часі аналізує контент і підлаштовує картинку, наприклад, у темних сценах підтягує деталі, у спортивних трансляціях оптимізує рух, а HDR виглядає природно і доволі збалансовано. Що в нас по підтримках? Це підтримка HDR10+ та HLG, але без підтримки Dolby Vision. Це особливість телевізорів Samsung. Якщо контент має Dolby Vision, а телевізор його не підтримує, Samsung автоматично показує його в HDR10 без динамічних метаданих з фіксованими налаштуваннями HDR. Тобто ви все одно бачите HDR-картинку, але, скажімо так, не на максимум, який задумали автори. Якщо ви дивитеся, наприклад, Netflix чи Apple TV+, там Dolby Vision використовується майже завжди. Якщо ви більше дивитеся, наприклад, YouTube або граєте в ігри на PlayStation, відсутність Dolby Vision майже не відчувається, бо ці платформи якраз роблять ставку на HDR10 і HDR10+. У реальному перегляді фільмів картинка виглядає максимально наближено до професійних моніторів. У самого телевізора звук є, звісно, але для великого екрану він, ну не те щоб слабкувати, хотілося б просто щось більш потужніше. Тому саундбар Q S700F – це правильне доповнення. Він підключається по системі Q-Symphony, синхронізується з динаміками телевізора і далі все починає нормально збалансовано грати. Тобто ви відчуваєте звук і динаміків телевізора, і ще і саундбара додатково. Завдяки вбудованому гіроскопічному датчику саундбар може визначати своє положення та автоматично оптимізувати звук. Тобто він адаптує звучання залежно від того, чи лежить він на тумбі, чи підвішений на стіну. І є підтримка об'ємного звучання Dolby Atmos. Що це дає на практиці? Для фільмів звук стає просторовим, тобто діалоги виразні, ефекти відчуваються з усіх боків. І у комплекті є бездротовий сабвуфер, баси щільні, і ефект вибухів і музики відчувається прям фізично вашим тілом. Звісно, телевізор працює на Tizen OS. Тут є підтримка всіх популярних сервісів, це Netflix, YouTube, Disney+, Amazon Prime, Megogo тощо. І є вбудований SmartThings Hub для налаштування панелі керування пристроями розумного дому. Якщо ви зараз подивитеся, у Samsung дуже багато побутової техніки об'єднані цією системою. Тобто ви можете керувати там всіма своїми пристроями з вашого телевізора, наприклад, і бачити це все на великому екрані. Це буде просто як не тільки телевізор, а просто такий домашній хаб. Пульт в комплекті доволі мінімалістичний із зарядкою від сонячного світла, або можна підзарядити по USB Type-C. І є вбудований голосовий помічник Bixby, плюс доступна інтеграція з Alexa, якщо ви користуєтеся нею. Для ігор телевізор добре підходить завдяки HDMI 2.1 на всіх портах. 4К 120 або 165 Гц і, звісно, підтримка VRR і ALLM. І затримка доволі низька для телевізора, близько 4-5 мілісекунд. Це означає, що на PlayStation 5, Xbox Series X і навіть якщо ви під'єднаєте ПК або ігровий якийсь там крутезний ноутбук, картинка буде максимально плавна, без розривів. Як цей телевізор, в принципі, відтворює зображення? Наприклад, коли ви дивитеся кіно у темній кімнаті, картинка виглядає не те, щоб як у кінотеатрі, а іноді навіть краще. Чорний справді чорний. Якщо ви дивитеся спорт, наприклад, Формулу 1 або футбол, або баскетбол NBA, рух буде чіткий, м'яч не буде розмазуватися і камера при цьому не смикається. Хоча, якщо відверто, навіть при повсякденному використанні цього телевізора, коли ви дивитеся просто YouTube або Netflix, це все виглядає супер круто, бо OLED дає кращу контрастність і плавність. Це, без сумнівів, один з найкращих, а можливо і найкращий OLED-телевізор у 2025 році по співвідношенню ціни, можливостей і якості зображення. Тут дуже якісний OLED-екран із високою яскравістю, дуже чудова передача кольорів і дуже крутий чорний кольор. Абсолютно повний набір ігрових функцій, HDMI 2.1, 165 Гц, підтримка VRR, інтеграція з саундбарами через Q-Symphony і Tizen OS – це зручна операційна система, яка постійно оновлюється. Якщо говорити коротко, це сучасний флагманський телевізор для тих, хто хоче максимум якості в кіно, спорті та іграх. А якщо ще докупити собі саундбар у парі там телевізор і QS700F, він перетворюється на повноцінний домашній кінотеатр. Картинка рівня професійних моніторів, глибокий чорний колір, HDR, плавність 120-165 Гц і просторовий звук із сабвуфером. Це комплект, який можна назвати «поставив і користуєшся» для геймерів, кіноманів і тих, хто хоче сучасний телевізор на багато років уперед. Це один із найкращих варіантів у 2025 році. Я впевнений, що ще в 26-му і навіть 27-му роках ми будемо повертатися до цієї моделі і казати, що її треба купувати. Вона досі топ. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями та просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!